Друзі, привіт! Мене звуть Володимир Смирнов, я дизайнер та дизайн-директор в <laughs> дизайн-бюро «Spiilka». І сьогодні я відповім на питання про курс «Маніфест. Нудний дизайн». Чому це курс «Маніфест»? Трішки клікбейтна назва, але йдеться про те, що це е, мій досвід за шістнадцять років професіональної кар'єри, упакований в один курс. <laughs> Я не знаю. Якщо ви клюнули на щось в рекламі, значить вас щось зачепило. Можливо, ви хочете побачити, як працюють якісь креативні методики. А тут на курсі цього, напевно, що не буде. Та про що ж це? Дизайн взагалі про дві речі: про контекст і про контраст. І для того, щоб створити цікавий дизайн, влучний дизайн, дизайн, який буде працювати, вам треба досягнути максимального контрасту будь-де в поточному контексті. От саме це ми з вами і будемо вчитись помічати чи вчитись розпізнавати, з чого формується контекст, а він формується якраз там з тих шести лекцій, та з тих тем, які ми розберемо, і як в цьому контексті досягнути максимальної виразності. В нас є е, шість лекцій. Перша лекція – це лекція, яка має назву «Дизайн». Отам ми з вами розберемо те, про що я сказав в інтро, про контекст і контраст на прикладах, та, щоб це стало більш е, зрозуміло. А друга лекція називається в нас «Дизайнер», і ми будемо розбирати, як ви самі і як ваша команда впливає, і люди, з якими ви працюєте, впливають на кінцевий результат. З чим дизайнер стикається в ході своєї кар'єри, які в нього є етапи, що йому важливо знати, коли він тільки починає, що важливо знати, коли він вже склався як професіонал. От саме про це буде друга лекція. І окремо, як працювати в команді з іншими дизайнерами. Третя лекція буде а, мати назву «Людина». І, і це буде про Homo sapiens, про те, як природа людини впливає на сприйняття дизайну, як люди і чому сприймають дизайн, як на це впливає їх мозок, як бачать чи використовують ті чи інші інтерфейсні рішення, і як нам, як дизайнерам, треба це враховувати. Четверта лекція – культура. І там ми подивимось на те, як культура українців впливає на наше сприйняття і світу, і дизайну в тому числі. Та як це впливає і в міжособистісних відносинах, і як це впливає на те, який дизайн нам подобається і який дизайн ми е, робимо. П'ята лекція буде мати назву «Інтерфейс», і тут же ми з вами розберемо, як будувати зручні інтерфейси, відштовхуючись від того, що ми вже з вами а, дізнались на попередніх чотирьох а, лекціях. І остання, шоста, буде називатись бренд. Тут ми з вами трішки а, зазирнемо в теорію маркетингу і розберемо, що таке бренд, для чого він потрібен і як створити а, влучну і працюючу айдентику для бренду. На курсі будуть як індивідуальні завдання, ну, тобто кожна наша лекція буде завершуватись яким, якимось практичним а, завданням. І вони будуть як індивідуальні, так і групові. Чому працювати в команді круто? Насправді працювати в команді е, не круто. <laughs> Та? Працювати в команді – це завжди боляче, тому що є ваше его, є ваше бачення, але це цінний навик для дизайнера, тому що так він може зробити і більше, і може зробити крутіше. А те, що не можете зробити ви, можуть зробити люди, які працюють з вами в команді. Тому це цінний навик, якому треба вчитися, і саме на групових практичних завданнях ми будемо це відпрацьовувати. Мати Василева, я не знаю. <laughs> Ну, ми будемо створювати, наприклад, дизайн вишиванки. Це цікаво. Або дизайн годинника. Причому, що я не є ні промисловим дизайнером, та ні тим більше дизайнером одягу. Але, як казав Массімо Віньєлі, якщо ти можеш зробити дизайн для чогось одного, ти можеш зробити дизайн для всього. І от саме цей принцип ми будемо намагатися розкрити і втілити в життя разом з вами. Він побудований на тому, що на, на принципі необов'язковості, або навпаки, на принципі обов'язковості. Які би не були умови, вам треба зробити кльовий дизайн. Ви не вмієте, вам все одно треба зробити. От уявіть собі, що ви е, останній дизайнер на землі. Більше нема дизайнерів. І всі приходять до вас і просять зробити дизайн чогось. Та? І ви повинні в таких умовах е, зробити його. У вас в команді хтось відпав, Хтось, комусь стало нецікаво навчатися, окей, так буває в житті, що в команді хтось не допрацьовує, або в когось, не знаю, температура, хтось захворів, і вам треба працювати і за себе, і за того хлопця, чи за ту дівчину. От саме таке буде відбуватися на курсі. При тому, як він побудований. Якщо ви прийшли сюди просто послухати лекції, it's fine, я приймаю це, ви заплатили за це гроші, все окей. Якщо вам не подобається оцінка, яку я вам поставив за практичне завдання, не проблема, скажіть, яку оцінку ви хочете, я вам її поставлю. Але я не буду змінювати свої фідбеки, і якщо я вважаю, що ваш дизайн, ну, те, що ви зробили, гімно, я так і скажу, це гімно. Тобто я не буду щадити ваші почуття. Це не означає, що ви погані. Та? Це просто означає, що дизайн, який ви зробили, не ок. Тільки і всього. І це, напевно, буде основним викликом для вас на курсі. Не знаю, чи помічали ви, але ну, спочатку, коли ти починаєш займатися е, дизайном, то ти постійно шукаєш якісь шорткати, постійно шукаєш якихось е, відповіді. От я подивлюсь цей курс, от я прочитаю цю книгу і стану крутішим дизайнером. Ну, насправді це ілюзія, тому що стати крутим дизайнером чи дизайнеркою ти можеш тільки через практику. Тобто в дизайн неможливо, дизайну неможливо навчитися, в дизайн можна тільки прорости через практику. Але час від часу трапляються якісь цікаві лекції чи радше цікаві люди, які подають свій погляд на дизайн. Умовно привідкривають свій метод чи своє кунг-фу. І оце найбільш цінне і найбільш цікаве в цих лекціях чи в цих е, курсах. І от мені здається, що цей курс відрізняється саме цим. Тобто він не зробить з вас крутого дизайнера чи дизайнерку, але дозволить заглянути в те, як я підходжу до проєктів, як я до цього а, ставлюсь, а відповідно дозволить вам щось собі забрати і побудувати свій е, метод і свій стиль, свій підхід.